Друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі MAKSONMANY. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео будемо говорити про криптобота в Bybit. Попереднє відео набрало двісті двадцять чотири перегляди. День назад бачу, що більш-менш така цікава актуальна тема, але більшість моїх підписників, точніше майже всі, не знають, що це за бот, як на ньому заробляти, який дохід може складати в боті, яка різниця між спотовим ботом і ф'ючерсним ботом. Тому в цьому відео постараюся детальніше все пояснити, яка різниця між цими двома ботами, який дохід може складати в цих ботах. А при цім не забудь поставити лайк авансом цьому відео, підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, на мій Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео і реферальне посилання на криптобіржу Bybit також в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Зайшли ми в вкладку боти, де її знайти, заходимо в головне меню, торговий бот. Є у нас два вида ботів: спотовий і ф'ючерсний бот. Тобто різниця між спотовим і ф'ючерсним ботом дуже велика, тому що в ф'ючерсному боті ви можете заходити з мінімальної суми сімнадцять центів, виставляти кредитне плече. В попередньому відео також робив огляд на ф'ючерсний бот, і на цьому торгувати. Ризики є так, як на ф'ючерсах, тобто є сума, з якої ліквідується ваш баланс, але на боті у вас ліквідується тільки частина балансу, тобто не весь, так як на ф'ючерсах. На спотовому боті, яка різниця спотового, які ризики на спотовому боті? На спотовому боті ваші торги робляться на спотовому балансі, тобто те, що у вас на споті є, воно купляє на ваш спотовий гаманець монетку, доходить до якоїсь ціни, воно її продає. Тобто спотовий бот купляє дешевше, продає дорожче в якомусь конкретному діапазоні. Ось в мене два бота відкриті, тобто на п'ять двадцять дев'ять цента, дванадцять відсотків, два тридцять один відсоток за одну годину тридцять п'ять хвилин. Я думаю, це непогано на пасиві. І е, ф'ючерсний бот за той самий період е, з дванадцяти, е, з долара двадцяти чотирьох у мене дохід складає одинадцять відсотків і шістдесят сотих відсотка, плюс чотирнадцять центів.
Як закривати цей бот? Якщо ви бачите, що монетка виходить з діапазону торгів вашого бота, тобто або падає, або е, росте, ви можете поміняти бот. Ось зараз покажу, як налаштувати спотовий бот, тому що це відео по спот-боту. Е, зараз мій А П Е складає вісімсот сорок п'ять, тобто дохід, в принципі, невеликий у відсотках в П Н Л, але, в принципі, дванадцять центів на пасиві це непогано. Я думаю, це непогано. Ось вже п'ятнадцять на фьючерсному. Як же ж поставити бота і як виключити бота? Тобто ви вирішили виключити бота, ви просто нажимаєте кнопку «Виключити», вибираєте, чи ваші монетки, які купляв бот на ю ес ді ті, залишаються на споті, чи продаються по сумі. Тобто ми хочемо продати все в ю ес ді ті. Нажимаємо саме перше «Підтвердити». Все, наші монетки продалися, наш бот закрився. Далі. Е, працює тільки е, бот на фьючерсах. Ходимо е, створити зараз спотовий гірбот. Е, можете по стандартній е, системі торгувати на цій парі, припустимо, або вибрати пару, яку ви, на якій ви хочете е, робити торги, або вибираємо вручну. Тобто зараз мінімально на цій парі, по такому кількість рівнів сітки, все це стандартно стоїть, дохід складає мінімальна сума сорок один, майже сорок два долара. Вибираємо вручну, вибираємо пару, на якій ми будемо торгувати. Беремо саме більш таку пару, яка пригає на лонг або на шорт, на шорт, вибачаюся, і на її торгуємо. Ось активність двадцять один цієї монетки. Беремо, виставляємо наш е, діапазон, тобто мінімальна і верхня ціна. Ми верхню ціну взяли. Далі вибираємо рівні сітки. Ми беремо чотири. Продав, купив, продав, купив. Наш дохід за сітку за операцію сорок, нуль сорок чотири цента, е, відсотка, вибачаюсь. Мінімальна сума одинадцять доларів. Тобто залежить від вашого, е, вашого балансу, ви виставляєте рівні сітки. Якщо ми поставимо два, наш мінімальна сума п'ять шістдесят один. Тобто купив, продав, все. Е, якщо у вас не вистачає суми, можна зробити, поміняти пару. Вибрати пару більш таку перспективну. Е, так, вибираємо пару, дивимося на ринок, перевіряємо ринок.
Беремо цю пару, так як ми вже на її торгували, в нас дохід непогано склався. Так, вибираємо пару, ставимо мінімальну ціну і максимальну ціну, діапазон виставляємо. І виставляємо наш баланс. Наш баланс складає п'ять доларів сорок один цент. Закупляємо монетку і створити зараз. Створити все. Як виключати бота я показав, як включати бота і налаштовувати я показав. В будь-який момент ви можете виключити бота. Ось, якщо вам потрібна ця стратегія, ділюся в групі, тому підписуйся на мій телеграм-канал. І, до речі, наступна пара буде вже на п'ятдесят доларів. Буду наступну пару кидати стратегію на п'ятдесят доларів. Все, в принципі, ось так працює спотовий бот. Якщо не тяжко, постав лайк, підпишись на мій YouTube канал. Тобі не важко, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.